Я жінка, підвид самотня. Мій внутрішній стан одна. Навколо мене безодня. А може, безодня то я. У полі загублена квітка, сама серед тисяч цвітінь. Я чую, як трави шепочуть і лоскоче вусами ячмінь. Я жінка з хребтом тоненьким й веселкою шийних хребців. У соннім сплетінні місяць ховається знов від вітрів. Я жінка, і не маю лаку, у баночках той вже засох, і кутаюсь в тебе м'яко, і надніжно під ковдру ковсь. Я жінка, як дика кішка, кидаюсь за те, що люблю, і бачу все те, що не видно, навпомацки навіть творю. Я пляма акрилова пальцем, густої текстури мазок. Я вірю в намисто дрібненьке, в єдиний самотній разок. Я бачу картини в калюжі, полюю на захід і схід, і впевнено сумнівів вужик кусає, як рушу в похід. Та очі закривши, ступаю і дію, хоч сильно боюсь. Я плачу так часто, що плачу тоді, коли навіть сміюсь. Я в натовп ходити не хочу, ба більше, його не люблю. Я падаю в зоряні ночі і роси губами ловлю. Під дощ я виходжу і мокну. Погладила тіло вода. Я жінка, підвид самотня. Мій внутрішній стан одна.